Вітаю! У сьогоднішньому випуску «ІНСАЙТ» ми поговоримо про те, звідки беруться хвороби. Адже іноді наше захворювання несе нам символічне послання. Потрібно лише навчитись розуміти мову, якою говорить вона з нами через свої симптоми. Тим більше, що це не так вже й складно. Психосоматика. Про що кричить наше тіло – тема нашої програми. Безуспішно лікуєтесь від виразки шлунку? Можливо, ви займаєтесь самоїдством? Нестерпний біль в спині? А чи не взяли ви на себе занадто важку ношу? Батько медицини Гіппократ говорив про те, що організм – це єдина структура. І підкреслював, що дуже важливо шукати і усувати причину хвороби. А причини наших тілесних хвороб дуже часто можна пояснити психологічним неблагополуччям. Недарма ж кажуть, усі хвороби від нервів. Проте зазвичай ми легковажно ставимось до цього твердження і продовжуємо марно оббивати пороги лікарських кабінетів. Звичайно ж, при будь-якому захворюванні перш за все необхідно звернутися до лікаря відповідного профілю і ретельно обстежитись. Але якщо недуга погано піддається лікуванню, самопочуття погіршується на тлі стресу або конфлікту, то варто задуматись, чи не є ваші проблеми зі здоров'ям наслідком невідреагованих емоцій, пригнічених образів, переживань або страхів, чи не змушують наші невиплакані сльози плакати наше тіло. Розібратись в цьому нам допоможе психолог Тетяна Рибалко. Що таке психосоматика?
Якщо ми подивимося словник, то психосоматика перекладається як психо – це душа, сомо – це тіло. Тобто це є зв'язок нашої душі з нашим тілом. А якщо точніше вже з точки зору психології, то це є вплив наших відчуттів, переживань, емоцій на наше тіло.
То що ж тоді таке психосоматичні захворювання?
Психосоматичні захворювання – це ті захворювання, які виникли внаслідок впливу наших емоцій і переживань. Іншими словами, можна сказати, що це Ті наші емоції, ті наші переживання, подавлені і витіснені, які не знайшли ніякого іншого виходу, окрім як через тіло. Це як крик нашої душі через наше тіло.
Як ви вважаєте, а чому люди хворіють? Як в чому причина?
Треба молитися Богу.
Клімат у нас такий нехороший.
Слабке здоров'я, погане довкілля.
А які ж причини психосоматичних захворювань?
Є декілька причин психосоматичних захворювань, і основна з них, мабуть, це внутрішня напруга. Це напруга, яка виникає внаслідок подавлених та витіснених наших переживань. Будь-які наші емоції відображаються на наших внутрішніх органах. Як правило, навантаження йде на той внутрішній орган, який тим чи іншим чином пов'язаний із тією сферою життя, в якій, з якої є переживання. Якщо це, скажімо, переживання стосується якогось нашого, ну, наприклад, сексуального життя, да? Навантаження і напруження йде на органи статевої системи. Якщо це переживання, скажімо, з коханням, да? Там більше серце в нас включається і навантаження йде на серце. Якщо це переживання пов'язані, ну, до, до прикладу, із загрозою життя, да? Життя – це легені, повітря, це, це те, без чого ми не проживемо, йде напруження, навантаження на наші легені. І якщо ці переживання витіснені і вони довгий час знаходяться в нас, але не усвідомлені, ніяк не виражені, відповідно, вони дають такі ефекти, як захворювання тих чи інших внутрішніх органів.
Ще в тридцяті роки минулого століття один із засновників психосоматики Франц Александер виділив групу із семи класичних психосоматичних захворювань. У неї входили первинна гіпертонія, виразкова хвороба шлунка, ревматоїдний артрит, гіпертиреоз, бронхіальна астма, коліт і нейродерміт. В даний час список психосоматичних розладів значно розширився. Як ви вважаєте, чому люди хворіють? Причина?
Як що хворіють? Хворіють. Простужаються, погано питаються.
Природа так, наверное, создана.
Неправильне харчування.
Забруднена атмосфера.
Не ведут здоровый образ жизни, вредные привычки, наверное, вот так вот.
Режиму немає, і люди не можуть себе забезпечити своє продуктивно свій організм тим, чим їм необхідно.
Від того, що така в нас піща, от, від того, мабуть, всі болезні у нас.
Також причинами психосоматичних захворювань може, може бути прихована вигода. Пожилих людей це дуже проявляється, коли вони починають дійсно хворіти для того, щоб отримати оцю турботу про себе. Да? Тобто це також оця от неусвідомлена прихована вигода, вона так називається, є причиною психосоматичного захворювання. Ще однією причиною є це ідентифікація себе з іншою дуже близькою нам особою. Тобто, якщо Є якісь родичі, як правило, це вже родичі, яких немає в живих, це вже померлі родичі, з якими був і залишається дуже тісний емоційний зв'язок, він не відпускається. Тоді ніби хочеться, знаєте, прожити життя цих родичів далі. І якщо там були якісь серйозні хвороби, людина, якби беручи на себе от образ цієї близької рідної людини, вона бере на себе, проживаючи її життя, вона бере на себе і хвороби. І часто буває так, що людина хворіє тими ж хворобами, якими хворіли, скажімо, да, минулі родичі, при тому, що ну, якихось фізіологічних там, ну, скажімо, показань до цього не було. Також причиною психосоматики може бути навіювання. Навіювання або по-російськи це внушення, коли якась авторитетна, значима для нас особа, наприклад, лікар, припустив або поставив в лапках діагноз, тобто сказав, що в тебе може бути така хвороба.
Від негативних емоцій можуть люди хворіти?
Запросто.
Людина запрограмувала на сьогодні я хвора, значить вона сьогодні хворіє.
Коли вона собі щось внушила таке негативне і думає, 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 від цього тиск піднімається, головні болі.
На нервовій системі дуже багато вилазить всього.
Людина, яка піддатна впливу, такому впливу, вона починає в це вірити, і ця хвороба дійсно може розвиватися. Підсвідоме самопокарання, воно виникає на основі почуття провини. Також стає, часто стає причинами захворювань. Тобто я скоїв щось таке, що має бути покарано, але так як це нікому не відомо і це ніяк ніким не оцінювалось, то я починаю підсвідомо карати себе сам через якісь захворювання, через розвиток яких, певних якихось захворювань. І остання, і теж, мабуть, одна із основних причин – це минулий травматичний досвід. Тобто ті психологічні травми, які ми переживали в дитинстві, як правило, частіше всього в дитинстві, ті психологічні травми, які ми переживали в минулому, і які ми не відпустили, які ми до кінця не пережили, які продовжують в нас боліти, з часом так само знаходять своє відображення, своє вираження через наше здоров'я, через функцію певних наших внутрішніх органів.
Негативні емоції дуже впливають на, на здоров'я, нервові стреси.
Від негативних емоцій це дуже багато зависить.
Я думаю, що в даний час стреси.
Поганий настрій також.
Настроение. Главное, чтобы настроение было хорошее. Наверное, первым делом эмоции. Очень много.
І психологічний стан, так?
Так.
В книгах Луїзи Хей є таблиці психосоматичного значення захворювань. У цих таблицях розглянуті фізичні хвороби та їх найбільш ймовірні першопричини на психологічному рівні. Але вони, як гороскоп, дають загальне уявлення, але ж у кожної людини є свої індивідуальні моменти.
До прикладу, які психосоматичні захворювання в вашій практиці зустрічаються найчастіше?
Ну, як приклад можна сказати про те, що я мала роботу із таким захворюванням, як запори. То людина мала проблему із запорами, вона проходила декілька років лікування, яке їй не допомагало. І лікарі порадили звернутися до психологів, розібратися, можливо, із психологічними причинами цього захворювання. І в процесі роботи ми вийшли на те, що є небажання щось відпускати, небажання чимось ділитися. Було дуже страшно, ніби, от, знаєте, щось віддавати. І в основі цього в нас виявилася психологічна травма, коли в людини не, нечесно, якби не, дуже несправедливо забрали частину її майна. Вона не могла з цим справитись, але оцей страх «не віддам своє», якби він був витіснений, він був забутий, але він пішов в тіло і, і призвів до, власне, до такої проблеми, як запори. Тобто тіло не могло, знаєте, ніби як позбуватися чогось. Також був такий запрос на роботу з психологом, як біль у колінах. В процесі цієї роботи ми вийшли на те, що клієнтка, яка звернулася, вона проходила розлучення. Розлучення було для неї дуже несподіваним, дуже болючим, і це розлучення для неї було як втрата всього. Вона втрачала абсолютно от опору свого життя, тобто там і майно, і підтримка чоловіка, і якийсь от стабільний спосіб життя. Вона так і говорила, що в мене земля пішла з-під ніг. Я втратила все. І на фоні цих переживань витіснених з'явилися дуже сильні болі в колінах, які також врачі не могли ні діагностувати, ні відповідно лікувати. Коли пройшли ці переживання, коли з'явилося відчуття опори, жінка просто знайшла цю опору в інших сферах свого життя, в своїй роботі, в своїх дітях. Ці білі пройшли практично без будь-яких медикаментів, без будь-яких втручань і лікувань. Також таке розповсюджене психосоматичне захворювання, як астма. Воно виникає тоді, коли дитину позбавляють материнської любові і захищеності. Тобто дитина, яка мама віддавала часто в село до бабушки, так складалися обставини. І дитина це сприймала, знаєте, як, як втрату материнської любові, як втрату якогось материнського захисту, як втрату материнської опіки. І маленькі діти, вони не можуть виживати без мами. Насправді, в них є дуже тісний зв'язок з мамою. І це було як мама зникає, отже я не виживу. І це, власне, і стало причиною розвитку астми. І коли стосунки мами з дитиною змінилися, коли вони вирівнялись, налагодилися, Це захворювання почало відступати і проходити. Також у нас був випадок роботи із таким захворюванням, як молочниця. Також клієнтка звернулася по рекомендації лікарів, тому що тривалий термін, ніяке лікування не допомагало, проблема поверталася знову і знову. І коли ми почали про це говорити, почали про це з цим розбиратися, з'ясувалося те, що є стосунки з чоловіком, і, як вона говорила на початку, вони дуже, дуже гарні, дуже гармонійні, нам, нам дуже добре разом, ми нічого не плануємо на майбутнє, нам це майбутнє не потрібне ні йому, ні мені, просто нам хорошо разом. Але коли трошечки заглибилися в переживання, коли трошечки заглибилися в підсвідомість, а там виявилася, знаєте, така образа і внутрішній конфлікт. Виявляється, що колись прозвучала фраза від чоловіка «я на тобі не одружусь», тому що це не входить в мої плани. І їй нібито й не надо, не потрібно було це одруження, але оця от образа, вона залишилася. І це якийсь такий біль, знаєте, і переживання, воно витіснилося. І конфлікт, що він зі мною спить, але він на мені не одружиться, він і викликав, власне, от, от таку от реакцію, да, як, як молочниця. Тобто статева система цієї жінки, да, вона почала реагувати от, от такими речами, що це не, неправильно, це не потрібно, це, це якось недобре є для мене. Як приклад можна привести звернення із проблемою, якщо це можна так сказати, вже захворюванням, таким серйозним, як пухлина молочної залози. І в процесі роботи з цією клієнткою ми вийшли на те, що дуже багато, занадто багато переживань, пов'язаних із дітьми. Ця жінка, вона ніби, маючи вже досить дорослих дітей, вона ніби до цих пір намагалася, знаєте, прожити їхнім життям, повністю от бути в їхньому житті. І всі негаразди, які траплялися з дітьми, всі негаразди, які були в їхньому житті, вона практично брала на себе. Якщо сказати так образно, то впродовж дуже довгого часу вона ніби продовжувала годувати груддю своїх вже дорослих дітей, не відпускаючи їх. І тут, коли ми дуже багато віддаємо, коли ми дуже багато робимо для дітей, ми, відповідно, ще і чекаємо такої ж віддачі, відповідної віддачі. І коли ми її не отримуємо, в нас з'являються ще й образи. Образи, переживання з тим, що з одного боку діти не дуже щасливі, з іншого боку діти не дуже вдячні мені. І от коли цього всього накопилося занадто багато, власне, і це вилилось, а от і це не усвідомлювалося, тому що свідомо жінка говорила собі і всім, що все добре, я зо всім справлюсь, я сильна. І тоді відреагувало її тіло. І тоді сталася проблема із грудьми.
То чим при цих захворюваннях може допомогти саме психолог?
В роботі з психологом людина ніби занурюється у власну підсвідомість і починає відкривати і бачити саме ті витіснені, приховані причини, витіснені, приховані переживання, емоції, напруження, які, власне, і стали причиною цих захворювань. І також в процесі психотерапії, якщо така потрібна, людина вчиться відпускати ці емоції, вчиться відчувати, переживати по-іншому. І таким чином вона ніби допомагає собі зцілити своє тіло, позбавитися цих причин і позбавитися цих захворювань.
Вислів «усі хвороби від нервів» відомий усім. І це справді так. Наші далекі предки добре знали про це та вміли знаходити шлях до зцілення всередині себе, чого вам і бажаю. Частіше посміхайтесь, мисліть позитивно і даруйте любов оточуючим. Це той щит, перед яким відступить будь-яка хвороба. До зустрічі!